Київська обласна рада не хоче віддавати територію Біличанського лісу столиці. Депутати звернулися до уряду з клопотанням, аби ця територія стала частиною національного Голосіївського заповідника, однак не змінювати межі області. Нагадаємо, раніше вони попросили главу держави приєднати Біличанський ліс до столиці та надати йому статусу природно-заповідного фонду. Суперечка довкола земель Святошинського лісопаркового господарства триває вже чотири роки. У дві тисячі восьмому Коцюбинська селищна рада передала близько ста гектарів лісового масиву під приватну забудову. Цьогоріч Київський апеляційний адмінсуд скасував ці незаконні рішення. Тим часом столичні депутати сподіваються, що конфлікт вирішиться з допомогою суду.
Тому що як територіальна громада міста ну, ніколи не погодиться з тим, щоб віддати ці землі. Точно так і у Київській області є аргументи відносно своїх прав. Тому, я думаю, тут треба розібратись в юридичному плані. Одне з рішень суду є, ви знаєте, воно на нашу користь. Зараз там подана апеляція, дочекаємось цього рішення.